Є по наявності отакий відстійник для регуляторів тиску на оприскувач, на модельку Tolveri. Також є ситко в цю колбу до регулятора тиску, моделька Tolveri. Так воно виглядає. Отут є номера такі вибиті на цій колбі. В кого є також на колбі такі номера, значить ця запчастинка підійде до вашого регулятора тиску. Ще раз повторю, виробник Tolveri. До таких регуляторів тиску підходить ця колба. Також це ситко, яке встановлюється в цю колбу. Параметри ситка, розмір його, зовнішній діаметр 38 на 5 і довжина його 153 мм. Регулятори тиску ще можуть називатися таких моделей, як Fermo 3, Fermo 5, Duro 3, Duro 5, Grand 3, Grand 5. Такі моделі від виробника Tolveri польського так називаються. Оці запчастинки іменно підходять до цих регуляторів тиску на оприскувач. Вони встановлюються як і в навісних, так і в прицепних оприскувачів. Запчастинки є по наявності. Кого буде цікавити, то звертайтеся за номером телефону за детальнішою інформацією або переходьте до нас на сайт. Там знайдете більше інформації саме по таких регуляторах тиску та запчастинки до них. Всім гарного дня!